Так, це після обіда темніє. Я йду до Гвіда. Після обіда я йому зараз занесу таку скячу. Ось, бачите, колись вже пройшло трохи часу, багато. Я не з холодильника, а витягаю з морозильника ось таку фокачча ді Рико. Це дуже сильно смачна і дуже сильно, навіть тут два куски є. Такої фокаччі зі сиром, бачите, вона тоненька. Це не дрожжове тісто, воно вже готова, жарна. Я її підігрію легесенько-легесенько на сковородці. Побачите, як воно буде. Тут в мене, зараз я собі ще на вечір, це теж така скяча. Тут в мене є один, два, три куски. Один кусок я собі на вечір залишу. Побачимо, яка вона буде вечір. Дорогесенькі мої, залишимо ось тут. Тут в мене вже помите, але ще не поскладене нічого. Я сама в хаті, я відпочиваю. Це я назад поставлю в холодильник, в морозилку, в морозилку, дорогесенькі мої. А це несу до Гвіда. Це дуже сильно смачне. Побачимо, бо мій компанія вже поїхав знову. Санта Маргарита Лігуре. От адрес, де продається. Бачите, оригінальний мішочок. Оригінальний мішочок. От Санта Маргарита Лігуре, де живе невістка, навіть телефон є, дзвоніть і заказуйте. Де живе невістка Берлусконі, та, що веде Верісімо в Італії. Ну, так, погода дуже гарна, як бачите. Це Італія, зелено-зелено. Сьогодні не було сонця, але от сухо, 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 машини сухі. У нас ніхто так часто машини не миє, дуже сухо, взуття все сухе. В хаті ми ходимо взуті. Квіти ми любимо. Це ідеальна температура для Італії зараз зимою. Зими тут як такої немає. Здалека бачу, що Гвідо сміється. Чао, Гвідо! Чао! Він не знає, що я йому таку гарну сюрприз роблю, а я йому сюрприз принесла ось таку скячу з Лігурії. Це ніде-ніде таку не роблять по цілій Італії. Хто живе в Лігурії, знає, яка є скяча ді Рикко називається вона. Ну що ж я тут не можу? Не можу я тут відкрити. Ой-ой-ой, еко, qua відкрила. Відкрила. Гвідо.
Presente.
Presente. Buonasera, Guido.
Buonasera, signora.
Anna.
Anna, Anna.
Come stai, Guido?
Bene, bene.
Bene?
Bravo, mi piace, Guido. Ti ho portato qualcosa buono buono stasera.
Sì,
Sì, ora assaggi specialità di Liguria, Liguria.
Ehi, Sì, in Italia.
Lo sai dove è Liguria? Sì, che confine con finisce Toscana, comincia Liguria.
Liguria, sì.
Oh, ti ho portato da Santa Margherita Ligure, focaccia di Recco. IGP, Guido.
Buona.
Ma ti capisci IGP? È protetto, uno non può copiare da nessuna parte.
Accendere la luce.
Accendo luce, sì.
Sì, perché al buio si sta.
Ti hai già mangiato qualcosa, Guido?
No, no. Mi sono messo qui.
Caffè latte вже попив, каже, що нічого не пив, каву випив. О, bene.
Canapone.
Questo per stasera. Це лишила так, думала, може, нехай стоїть. E qui ce l'hai. Guido, metti i piedi un pochino qui sopra. Ce la fai mettere pochino? Vieni pochino indietro.
È una parola.
Così, ecco qua. Oh, bravo.
Ai, ai, Ai.
Батареї холодні.
Ai.
Più vicino. Alza, alza, alza. Ой, bene. Ti do qualcosa a bere caldo, caldo, Guido.
Sì.
E poi ti faccio vedere quello che ho comprato. Non ho comprato, quello che ti ho portato. Ora ti scaldo, dolcemente ti scaldo, Guido. Guarda, tutto pronto. Стакан вже готовий. Ora ti scaldi. Оп, ще парує. Кипіток, кипіток. Ну, я горяче поставила. Італійка мені вчора ввечері.
Non lo butti via quel coso lì, eh.
No, non butto.
Lo metto là perché mi fa comodo a me.
No, Guido, qui, questo non si butta perché questo, guarda qui, fa parte questo. Він каже, не викидай мені той корок. Корок no, perché questo insieme. Dolce, Guido?
Sì, buono.
Dolce. Отже, сімочки поїв. Bene. Ti porto schiaccia, va bene? No, no schiaccia, focaccia, quella focaccia di Recco, perché mi sono sbagliato.
Bene, bene.
Я помилилася, дуже спішила сильно. <laughs> Дивіться, що йому принесла. Мала поставити в холодильник, я йому принесла не то, що треба. Отаку я йому принесла ск'ячу, це теж з Рекко, schiaccia di Recco. Aspetta, Guido, aspetta, вже почала. Він хоче шкарпетку.
Il calzino.
Devi riposare pochino piede. Так, зараз я йому дам попробувати. Бачите, я ось так загріла, вона сильно дуже смачна. Хто живе в Лігурії, він знає. Отак просто так на тепленькій такій сковородці я підігріла, а пізніше ще зупу буде їсти з фасолею, бачите? Гвідо, ora ti do subito.
Sì, sì.
Шкода, що я зі сиром забула. Така смачна та зі сиром IGP. Фокачча ді Реко. Хто живе в Лігурії, знає. В других частинах Італії ви такої ніде не купите. Так. Оцей нижній кусок я йому дам, він такий м'якший. Guido, prego.
Buona.
100 anni che non mangi questa roba.
Eh sì.
Questa speciale, Guido. Calda? Piano piano.
Eh.
No, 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 poco, ora non è tanto calda, è tiepida, appena tiepida. Трошки ось так розігріти. Бачите, я навіть от, жиру навіть не додавала. Вона сама жирна. Вона, бачите, скільки вона дирок має. Її як розкачують, її ось так руками, так, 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 такими багато дирок роблять і олією, і сиром посипають. І вона дуже сильно смачна. Це фокача називається, а то, що я завтра йому принесу, називається, ні, це ск'яча, а та називається фокача. Senti, Guido, è come fresca, vero?
Buona, buona.
Ma buona, buona, veramente, è morbida.
Sì.
Speciale, a Grosseto non ci sono come questa. Mangi, mangi, ora ti do anche zuppa. Що у нього рана подвоїлася. Infiammato. Fai vedere, Guido, ancora pochino. Що мені тут зовсім не подобається. Гірше, ніж було кілька разів назад. Набагато гірше. Казали мені не показувати рану, ну, що зробити? Ось така рана є. Як дві копійки зробилася. Ой, треба синові буде говорити скоресенько, щоб щось зробив. Скоро-скоро робив, щоб щось, бо пізніше буде пізно. Е? Morbida?
Buona, buona, buona.
Ma vero diversa? Non è come a Grosseto qui? Questa IGP.
No.
Proprio diversa, vero? Non è come fanno qui da noi. Domani ti porto ancora con formaggio. Non di stracchino, Guido, è di... C'è stracchino e poi c'è quell'altro, come si chiama? C'è uno si chiama stracchino e altro formaggio si chiama...
Non mi ricordo.
Mannaggia. Aspetta, ora ti dirò. Stracchino e crescenza, Guido, crescenza. Focaccia di Recco fanno di crescenza. C'è pochino di differenza. Crescenza e stracchino c'è differenza. Є різниця. Є у нас такий сир, називається стракіно, і є crescenza. Вони похожі, але вони інакші. Вони інакші. І crescenza, fanno crescenza. Crescenza è più dura perché si taglia, Guido, si taglia a pezzettini, pochino così, più formaggio più solido, più sodo. Domani, domani Guido, ti porto quell'altra, mamma mia, buono, buono, mangi volentieri, ti ho portato volentieri.
Buono, buono.
<laughs> Testa sta invecchiando, ho sbagliato, oh, ma non fa niente, ora mangi ancora zuppa, bella. Може, цей завтра кусочок вже буде їсти. Ecco qua, виключити. І не треба. У нас тут, так як в Україні, не використовують, як називається, цей духовка. Не ну, духовку, це, по-перше, невигідно включати за такий малесенький кусочок духовку. І пізніше мікроволновку теж тут ніхто не купляє. Дехто купляє, дехто дуже рідко купляє. Але в основному вона займає місце і не потрібна вона. Де, може, є 6 чоловік, то, може, треба мікроволновку, де одна-дві персони. Цю фасолю відварила моя напарниця. Зараз я отут ще добавлю, я вже додала їй фасолю. Бачите, яке воно буде. І тут мелена не тільки verdura, вона мені сказала, тут є і farro, і дуже багато всяких тих cerealів. Як вони називаються cereali? Поясніть мені, Боже, я по-українськи я ж не колись такого не їли в Україні, як зараз тут я в Італії, тому я і переводити не можу. Жито, жито, ячмінь, такі крупи, жито, ячмінь, там все перемелено всередина. Дуже така, ну, вітамінів багато має. Come, Guido? Vuoi altro pezzettino?
No, no, basta.
Basta così? Каже, вистачить. Allora lasciamo per domani. Ancora c'è zuppa, Guido, ora si mangia anche zuppa, sì. Що вже 100 років не їв, то з білою муки, йому не можна. Але син деколи ввечері приїжджає, і ми їдемо в бар, і ще ввечері він солодке для нього бере. Ви собі можете представити?
Він каже, що він там таблетку п'є, що він так ціле життя робить, що то йому не це, йому би та рана скоріше загоялася, якби він мав менше цукру в крові.
Ehi!
No, perché si stava rompendo, ho sentito. Mi sembra. No, mi sembra che qui che si stava. Dopo si guarda, finisce Guido, finisce, dopo si vede. Perché mi sembrava che тріскає та тарілка, мені здалося так. Ecco qua, Guido. Чула, що вона тріскала. Prendi questo qua, Guido, perché peccato. Metti tu, metti. Grembiule. In Italia називається grembiule. Così in alto, in alto, Guido, così, sì, alto qui, bene. Vai. Бачите, яку Гвідо шафу? Я таку шафу хочу на балконі себе робити. Але я буду робити таку 40. В нього тут 20 є, а я 40 буду. Він так видовбав, отак видовбав, видовбав в мурі. І таку собі шафку зробив, бачите? Як вигідно дуже в стіні мати таку шафу. Всякі причандалі собі можете поставити. Ось так. Така італійська шафа, так в Італії все тримають. І ось тут так закрив, і все. І воно так виглядає. А філо муро називається. Так рівно за стіною. І дуже вигідно. Окей. Чуєте, як хльобає. Смачно. Aspetta, ora ti preparo pasticchi, Guido. Тут в мене є написано на вечерю, на обід і на сніданок. Всі таблеточки. От. Як смачно, значить так хльопати треба. Окей. Так, я зараз на цю тарілочку все приготую. Все, що треба. Sera, Guido. <laughs> Sera — це означає вечір.